У Луцьку на вулиці Івана Франка спалахнула господарська споруда. Вогонь знищив частину будівлі. Прибувши, рятувальники швидко загасили займання. На щастя, обійшлося без жертв.
18 вересня о 19:20 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в цегляній господарській споруді на вулиці Івана Франка в Луцьку. Горіння ліквідували рятувальники 25-ї державної пожежно-рятувальної частини о 19:47. Вогнем знищено 10 метрів квадратних стін та стелі. Потерпілих немає. Попередня причина пожежі – недолік конструкції димаря нагрівальної печі.
Також поблизу Нововолинська спалахнула господарська будівля біля дачного масиву. Вогонь швидко охопив будівлю та стрімко розповсюджувався. Рятувальники оперативно приборкали полум'я та встановили ймовірну причину пожежі.
Уночі 19 вересня на Волинській громаді поблизу дачного масиву Мічурінець горіла дерев'яна господарська споруда. Вогонь, що охопив покрівлю і поширився на стіни й хатні речі, приборкали рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. За попередніми даними, до пожежі призвела необережність під час куріння невстановлених осіб.